Чорну смородину, вишеньку піднизу, і вишня, і чорна смородина. І зараз кріп, тархун. Як зручніше, кому як швидше. Так, і тархун, який я не зрозуміла, зацвів чи не зацвів. Не дуже дрібно, щоб потім в огірках дрібненьке не плавало. Боялася чи голодна, що трапилося? <laughs> Ой, друзі, там так відлітає трава. Коли він за подвір'ям траву косив, то нормально, а тут або сухі гілочки, що вони трощаться і навіть не виглянеш, і телефон можуть розбити. Відро з водою треба полити, ох і жарко вдень був. Це що з чимось. Отаке пекло, все засихає. Салатики наші. Ви бачите, я вже не з кружки поливаю, я вже з відра, бо вже ніяких сил носитися тією кружечкою, ще й канави великі поробила. Тут я вже просто з відра поливаю. Базилік, я дивлюся, вже в'яне повністю. Чи спасеться він по такій спекі? Ну, капусту поливаю більш-менш гарно. Як тільки не поливаю, бачите, вже комарі вийшли, вже гризуть. І щось зав'язується, головки є. Ну, подивимось.
Бо я не вірила в цю капусту. Така вона жахлива була. Ще й дуже пізно посадила. Тепер білокрилка і все інше. Так, що тут найголовніше? І ще води принесла. Ну, тримається, хоч і жарко, але тримається наша капуста кале. Але, друзі, знизу тільки пов'яли листочки, а зверху з серединки розростається. Я думаю, все буде добре, якщо не допече спека. Якщо не допече. Обробляла від блошки, блошки немає. Білокрилки повно, листочок перевертаєш, а там все біле. Ну, не так, як в минулому році. В минулому році набагато більше було. А алісум квіточка все одно з блошкою. Нічого не можу зробити. Небагато, але є. Баро впав. Треба знову підв'язувати. Огірки. Ті, що недавно посадили, вони вже розростаються, і огірків більше, ніж на опорі. Кусаються. Гарні огірочки поповзли.
Красоті. Ну, ви бачите, як увечері неможливо полити. Комарі, мошкара обсідають та так боляче кусаються, неможливо, потім все чухмариться. Укропчик, дивлюся, так і не вийшов, де-не-де проріс. Ви подивіться, які помідори Санька, червоні, гарні. Ляну споживаємо вже дуже давно. Дякуємо тітоньки, що поділилась цими помідорчиками. Це я вже обірвала, тут залишки он позалишалися. Я ж думала, це все ляна, а вона там аж три сорти розсади дала. І ляна тільки три чи чотири кущика, три, здається. Ну, все одно поїли, наїлись. Справи у нас з ложками. Цей ніжний тархун, що на напої використовують, треба не тільки підв'язати до палиці, я підтягнула, щоб він не падав, а ще й оці всі гілочки феєричні зв'язати, стягнути, бо на стежки незручно ходити. Та що ж то це повититься знову? Ви бачите, знову повититься. Це неможливо від неї позбутися, якщо вона вже з'явилася на території. Ну, це треба весь час проходити, спостерігати, де малесенька е, ниточка з'явилася, відразу прибирати. Оце тільки так. Вон іще пучок. Ось іще. Ну, я цю моркву бідну вже щупаю, щупаю. Скоро тут листя не залишиться. Обростає і все. Бачите, скільки оцих помаранчевих пагонів. Ой, комарики як кусаються. Комарики. Най Боже, ось іще трошки. Тут бідна морква, я ж говорю, вона не ростиме, тому що я весь час вириваю.
І я читала, повитиця буває різна. Буває моркв'яна, трав'яна, огіркова. Тобто вона ще вся різна. І моркв'яна цепляється тільки на моркві, більш вона ніде не з'являється. Ви уявляєте, що воно за паразит такий безкоріневий? Ось ще з'їла мою моркву. Ага, ось ще трошки. Я вже скоро тут всю моркву. Мені треба її прибрати, але я ніяк не дійду. Ось така вона повитиця. Бачите, помаранчеві ниточки всередині листя. Оце воно таке паразит такий. Червоних помідорів, ой, які красиві. Це Санька тут розрісся. Сонечка. Я Саньку вчора поливала. І перці поливала, все вчора поливала. Ні, ну які вони гарні. І вже крупні, нібито були дрібнішими. Ви подивіться, скільки тут помідор. От, ну, я не буду в хату зривати, щоб вони швидше. Навіщо помідори є? А коли на кустику дозріває, то набагато вони смачніші. Оце, да, хвороба. У нас такого на кущах, як бачите, немає. Ось тільки апельсин той, що нам давали. О, мамині помідори впали, та ще на наші авторські. А я ж не хочу, щоб вони торкалися, тому що тут дозрівають помідори, ось авторські, дивіться, які наросли. А що ж робити? Це треба буде його... Ух ти! А, ну, на ту сторону йдіть. Все, поклала на ту сторону, бо вони вже сплелися до кубки, як ті два дубки. <laughs> Ну що ви, капі, перці я бачу. А, є, а я й не бачила. Та що ж воно так бистро все? І он скільки перчиків. Це капі, солодкий, червоний буде, так видовжений, як в магазині ми купували. Точно такий, тільки ще довший в магазині він. Ну, він же ж тільки почав рости, звісно, що ще видовжиться. Він отакий трошки закручений, він нерівненький, на базарах продається. Оце такий капі, солодкий, класний, але не такий товстошкірий, як ратунда. Ратунда мій улюблений. Ні, ну, Сонька, це взагалі. Це взагалі скільки помідор. Ой, який він рясний, друзі. Це просто помідор на помідорі. Дивіться, скільки їх там. Ой, <laughs> Які гарнюні. Так і хочеться з'їсти, я полюбляю свіженьке пощупати. А наша квасолька, мені там сказали, Іра, спочатку знизу дивися, зав'язуватиметься квасоля, а потім уже на самі верхівки і почергово. Тобто не відразу вся поспіє. Обривати, як той горох, збирати потрошку кожного дня. Ну, нема, друзі, нема. Ну, та ще попереду ще цілий місяць прям таки. І, і, і у вересні ще й ростиме. Яка різна листова капуста кале. Ось отака блакитна, прямо стояча, он курчава аж до землі клониться, як та квіточка. І от, ну, тут тільки два види я просто посадила. Дві блакитної по краям, посередині блакитні. Ну і ось такі курчавенькі. Бачите, все одно білокрилки є повно. Нічого не допомагає, ну, тому що вона не їсть, а тільки розмножується. Це ото чорненьке отам уже вилуплюється, то да, воно засмактує. Але грибком все одно ж вражається через цю білокрилку. Огірочки поправляю, щоб вони на моркву не плелися. Сьогодні ще дві баночки огірків консервувала. І ось зриваю, буває, кладу тут і забула огірок. Щоб швидше наростало, я завжди зриваю. Перець гіркий, шикарнючий. Угу. Квасоль заважу.
Довели до ладу полуницю і обрізала, і почистили, і всі вусика прибрала. Ще й прополола, підпушила, підгорнула, розрівняла, щоб бугорків не було, і полила ось уже прибита. І скільки тут днів пройшло, обірвала маленькі вусика, знову дивлюся, повно вусиків. Це вже втретє вириваю після того, як я її почистила. Ви уявляєте, як швидко? Тобто сьогодні я приберу, на третій день прийдемо, і тут знову вже вусика торчать. Ну це, ну це <laughs> просто якесь іздівательство, я не знаю, друзі, ну це жах, я так не можу. Це, це що ж робиться? Я ж не можу сидіти на одних вусиках. Це капець, ну і що? І післязавтра вже тут буде. Так, ну це мамина, я б така її розмножила. Може залишити декілька вусиків. Ну оці два кущика нехай, бо це мамина, а оцю треба прибрати, бо я її, можливо, зовсім буду приберу. Тут одні вусика, тут уже полуниці не видно за цими вусиками. Ось тут. Ось ще. А це моя садова, що помаранчева, як морковка, а вона якась звичайна кругла. Котики вже гуляють, уже до Масі йдуть. Мася, мабуть, уже на куточку сидить, чекає. <laughs> Уже ж вибираю самі маленькі, щоб подовше не росло. Ну нічого, скоро похолодає і нічого вже не ростиме. Будемо чекати наступної весни. Ой, наступної весни. Ну, тут остання вода.
Ой, зараз вода через верх побіжить. Поспішаємо. Набираю, щоб завтра поливати. Так, отака спека в обід. Що ще не можу, щоб не поливати. Зараз укропчик полью, а завтра портулак городній вирву на укропчик. Плавають. <laughs> Настоєчка, а що? Настоїться і нехай п'ють. Все, скільки сьогодні роботи проробили з татком. Я просто <laughs> задоволена, що такі порядки і на городах, і на подвір'ї. Таточко докосив. Ну, я, звісно, відпочили, чаю попили. Ще й на дивані він трошки задрьомкав, відпочив, поспав. І я вийшла, розкопала під оцією яблунею канаву величезну. Друзі, весь час поливаю, тому що яблучка осипаються, ну там їх багато висить, ну і багато осипається, води не вистачає, просто дерева не витримують і скидують плоди. І оце я тут такий рівчак викопала, що поки набереться, і оце набирається, поки походжу, чимось позаймаюся, вода впитується, і я знову вмикаю, щоб наповнювала. Але коли отак поливати, коріння може розмокнути. Якщо воно поверхневе і ще вглиб не наросло коріння, яблуня може впасти. Чому? Тому що ось отут у мене Там, де пухиреплідник, росла велика яблунька білий налив. Друзі, я не знаю, чому коріння було поверхневе, я її не поливала. Але коли засухи почалися, така спека, я розкопала канаву і почала поливати. Бувало, якісь дні пропускала, не поливала, але в основному кожного вечора. І що відбулося? Розмокла коріння, яблуня похилилася і впала. Я зранку виходжу, а яблуня лежить. І коріння з мокрої землі повністю викорчувалося, земля м'яка, як те болото було. Ну, якесь коріння не пішло вглиб, не дуже велике розрослось. З татком ми намагалися поставити, десь відеоролик був, ну я, мабуть, його видалила, бо татко там без футболки був. І ми цю яблуню разом ледве-ледве тими мотузками підняли, поставили, прикопали, але воно засохло і пропало. То я так втратила білий налив. Тому вимикаю, <laughs> і нехай воно два дні постоїть, тому що сьогодні цілий день проливаю, я думаю, нап'ється. Бо коли я копала, навіть корінці трошечки де-не-де порвала, ну, в одному місці зацепила, тобто вода потрапить до дерева, не так, що в глибину треба наповнювати води, щоб дістало до корінців. Ні. Там один корінець буде до води діставати, і вже яблунька нап'ється води. Отак, мої хороші. Все, отакий порядок, трави немає. <laughs> Я ще ось виходила, вербу обрізала, гілки, ті, що заважали по стежці, я не могла пройти. Уже темно, це що камера висвітлює, а так уже майже нічого не видно. Дивіться, яку я кубку нарізала. І це просто тут дві гілочки зрізала, щоб по стежки проходити. І отака вже купа лежить. Оце наросло, так наросло. Пролила все. Не знімала, друзі. Я в обід ходила, поки був час. І оце гортензії, квіти, все позаливала. Хочу зробити огляд клумб і вибрати гортензії, які мені найбільше подобаються на моєму подвір'ї. Бо в мене їх багатенько, вони всі різні. І ті, що мені подобалися, ну, подобаються, але вже не так сильно. А ті, що не подобалися, я прям закохалася. І я хочу вам показати, яка ж моя найулюбленіша. Бо смаки змінилися. Гортензії ростуть, розвиваються і смаки міняються. О, тепер бачите, як гарно ходить. Це ж отут отакі патляки висіли. І я розгрібала, наклонялась дуже низько, щоб пролізти. А тепер все гаразд. Клумби пролиті, все позаливала і вже не дощувала, а просто шланг поклала, і воно текло, заливало повністю, квіточки напоїла. Дивіться, он, молодик який.
Тепер піду відпочивати. Я думаю, татко вже також прийняв душик і лежить, відпочиває на вечір, бо ножки не витримують, під вечір уже не носять зовсім. Ну і я зі спокійною душею, з радістю, що такі порядки навели, там он столики стоять в альтанці. До кінця літа нарешті щось вирисовується. Все, мої хороші, спокійної вам ніченьки, гарного дня, ну і тихого, спокійного неба захищеного. Ой.